Тетяно, я сьогодні до вас у гості приїду, так що чекайте, попередила мене мама ще з самого ранку. Я стала готуватись до приходу гості, адже ми з мамою не бачились майже 2 роки. Вона у мене заробітчанка, в Греції працює. Знаючи характер своєї мами, я зрозуміла, що що-небудь на стіл не поставиш, бо вона і образитись може. Тому я пішла в магазин, купила червоної рибки, сиру доброго, щоб не осоромитись перед мамою. Останній раз, коли вона у мене гостювала, їй не сподобалось, що я її пригостила борщем і картоплею з м'ясом. Вона так фиркнула, що я не вмію гостей приймати, що цього разу я вже вирішила виправитися. Мій чоловік тоді був вельми здивований, адже це рідна мама. Ми вирішили прийняти її по-домашньому тим, що самі мали, але у підсумку не вгодили. Ну-ну, цікаво, чого це наша сеньора надумала до нас в гості йти. Їй точно щось від нас треба, каже чоловік. Ну, що їй може бути треба? Вона ж з заробітків приїхала, просто хоче побачитись, виправдовувала я маму. Та чоловік був правий. Ми з ним живемо вже 12 років, він добре вивчив характер моєї мами, тому нічого доброго він від неї не чекав. Якщо чесно, то я й сама знаю, що у мами характер не цукор, але мама є мама, нічого не поробиш, треба миритися з тим, що є. Зате у мене чудовий чоловік, ми з ним все робимо разом. У чоловіка є велика фірма, яку він очолює, а я йому допомагаю, так що гроші у нас є, і на мамині євро я ніколи не чекала. Ми з чоловіком самі збудували собі заміський будинок, в який лише нещодавно переїхали. Мама ще його не бачила, але вже наслухалась від мого молодшого брата про те, в якому шикарному домі тепер я живу. Мій брат – це взагалі окрема історія. Він так живе, ніби всі йому щось винні, особливо наша мама. Вона йому і квартиру купила, і машину, а йому все мало. За мої успіхи він точно не порадів, але я не засмутилася. Ігор хоч мені і рідний брат, та в мене немає ніякого бажання з ним спілкуватися, бо в нього всі розмови лише про гроші, про те, що їх не вистачає, а ще він дуже любить рахувати, у кого їх більше. Натхненна розповідями брата, мама прийшла до мене дуже накручена. Добре, що хоч цього разу претензій до столу не було. Непогано, у вас тут дуже непогано. Якось начебто й похвалила, але зовсім без радості мама. Правду Ігор казав, що ви шикуєте. Мені якось від цих її слів стало не по собі, і я вирішила плавно змінити тему. Почала розпитувати маму, як її справи, як здоров'я, як Греція. Мама стала бідкатися, що грошей немає, і що їй треба будинок доробляти, а нема за що. Тетяно, я ось чому прийшла. Позич мені 8 тисяч євро. Треба майстрам заплатити, щоб до перших морозів і снігу все закінчили. А я поїду в Грецію і все тобі поверну. Хочеш, щомісяця буду віддавати тобі по тисячі, а хочеш, всі разом привезу на наступний рік, яку відпустку приїду. Мій чоловік глянув на мене таким поглядом, що я відразу все зрозуміла, і вийшов з кімнати. Я сказала мамі, що не можу позичити їй ці гроші. Такої відповіді вона від мене не чекала. Не думала я, що я виростила таку жадібну дочку. От скільки грошей у вас є, тобі що, для рідної мами шкода? Питає. А як ти їх повертати збираєшся, якщо Ігорю ти всі гроші віддаєш? Значить, цей час, поки не поверну борг тобі, не буду йому нічого давати, обіцяє мама. Та мені в це не віриться. Я знаю характер брата і знаю, які у нього з мамою стосунки. Він від свого не відмовиться. А за що він житиме, якщо мама не буде передавати йому гроші?
Мама знову пішла від мене ображеною. Вона всім нашим родичам вже розповіла цю історію і виставила мене не в найкращому світлі. Чоловік радить не звертати увагу на маму з братом. Ми самі собі господарюємо і нічого ні в кого не просимо. А мені неприємна вся ця ситуація. Може, я мала позичити мамі гроші, як гадаєте? Чи я їй нічого не винна?